Сьогодні вночі ворог атакував Одесу. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти. На щастя, працівники під час повітряної тривоги перебували в укритті. Ще в приватному секторі згоріли дві автівки. Там постраждали гаражі і самі будинки. Ще була одна пожежа на відкритій території. За попередньою інформацією, постраждало 4 людини. Від ДСНС залучались 22 одиниці техніки, 72 рятувальники. Також рятувальникам допомагали пожежний підрозділ Національної гвардії України, Одеської міської ради і добровольці. Їх було 12 людей і було від них задіяно 3 одиниці техніки.
Страшне. Жуть, щоб вони були прокляті, ці москалі, щоб вони були прокляті. Більше нічого не хочу сказати. Страшно було, дуже гучно, дуже страшно. Діти там травму отримали за стекло, це ужасно. Це таке, це страхоття. У мене балкон, стекла попадали, ну я про це вже мовчу. А у нього тут все, і окна, і двері, вон потолки попадали. Ну так от зігнулися. Оце ворота, бачите, все, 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 все розвалилося. Підвал, ворота у підвал теж були зсунуті, я еле відкрили його. Діти сильно спугалися, сильно діти спугалися. То бабушка старенька така, тут живе з ними, теща чи свекру, я не знаю, теща. То вона, бідна, лежить зараз ніяка, ніяка. Всі живі, здорові, тільки дитина пострадала трішечки, йому оказали допомогу, стеклом порізала руки, ногу там. Ну нічого так. Дякуємо вам за все. Дуже швидко приїхала. От ця міліція, поліція, чи як назвати, вони дуже ще не було відбою. Вони вже тут були, як тільки відбой прийшов, всі прийшли, всі допомагали. Всі люди допомагали. Дякуємо. Ми, українці, дружні. Вони думають, що горе нас розіб'є. Ні, нас горе сплачує. А вони не чекають нічого такого. Їм вернеться, їм все вернеться. І я у цих орків їм не вірю нічого. Вони такі брехливі, що я не знаю. Я колись, я ж в Совєтському Союзі родилась, я вірила цій країні, вірила, а зараз я їм не вірю ні одному слову, що вони брехуни, вони брешуть, вони вбивають наших людей, дітей. Що вони там кажуть, що не б'ють по цивільним? Б'ють вони іменно б'ють по цивільним.
Муж на этой машине возил в Херсон гуманитарку. И она была как семейная, так и оказывала очень многим людям помощь. Поэтому, конечно, это очень больно, что мы практически ее потеряли, можно так сказать. Получается, взрывной волной ее вздуло, оторвало полностью ее, получается, от каркаса оторвал кузов. Ее повело, двери не закрываются, лобовое разбито, заднее стекло разбито, под крыша, кирпичи попадали на крышу. Ну, ремонт не оценивается, то есть он будет дороже, чем купить подобную такую же машину, чем есть вот сейчас. У нас отрикошетило, не знаю что, в окне у нас дырка, ну, рама не закрывается, вылетели вытяжки, входная дверь вырвала замок. Ну, пыль там, все такое, как бы это уже мелочь. Мы не ожидали, мы не знаем, куда обращаться, там на окна есть компенсация, как бы обратились, надо собрать документы, отнести их в область, ну, районную райадминистрацию. Что делать с машиной, мы не знаем. Мы оставили заявку, муж позвонил, так как он владелец, позвонил в полицию, оставил заявку. Дальнейших действий пока непонятно, потому что на нее прилетела крыша сгоревшей машины. То есть как бы тоже сказали не трогать, но пока мы не понимаем, что с ней делать, она не закрывается, мы вынесем все вещи, конечно, из нее, но транспортировать ее отсюда или нет, мы не знаем, что нам делать. Это было очень громко. Вот моя дочь, она очень испугалась, она плакала. Она каждый вечер читает телеграм-каналы, она ждет эти шахеды, у нее страх психологический, она уже ждет: мама Одесса, мама порт, мама Пересыпь. Это было очень громко, это было громче, чем в любые другие разы, когда прилетел шахед, потому что это было вот, ну вот у нас, прямо возле дома. Мы выходим две стены в коридор и на матрас, у нас есть матрас, мы уже как бы, это тоже как, мы садимся, дружненько обнимаемся, забираем всех своих собак, сидим, ждем и надеемся. Слава богу, все живы. Я думаю, что больше морально пострадали, и особенно дети. Вот и младшая дочь и Кирилл, сын, плакали, очень тяжело было. С 3 ночи они до сих пор не спали. Ну, это тяжело, морально тяжело.
7 часов поспать.
И я думаю, что и дальше ей будет. Она это очень тяжело потом переносит, и каждый вечер у нее начинается ожидание того, что может повториться эта ситуация.